Україна 24 серпня відзначає 32-гу річницю проголошення незалежності. Це важливе свято для держави, адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. Вперше День Незалежності України відзначили 16 липня 1991 року. В річницю прийняття Декларації про державний суверенітет України Верховною Радою УРСР. У постанові про День проголошення незалежності України було зазначено: з огляду на волю українського народу та його одвічне прагнення до незалежності, підтверджуючи історичну вагомість прийняття Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє вважати день 16 липня днем проголошення незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонародне свято України. Однак пізніше виникла потреба перенести дату на 24 серпня 1991 року. Саме цього дня Верховна Рада Української РСР прийняла акт проголошення незалежності України. Потім він був підтверджений на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року і змінив історію України назавжди. Відтоді Україна була проголошена незалежною і суверенною державою. У своєму привітанні до жителів та гостей Горішніх Плавнів міський голова Дмитро Биков зазначив про те, що ми, українці, свідомі того, що свою долю маємо творити самі в любові до батьківщини, усвідомлюючи, що кожен своєю працею, особистими зусиллями здатен наблизити перемогу, захистити і побудувати нову, заможну, сильну, самодостатню державу. Слава Україні! Героям слава!